Росія може завдати ядерного удару по Україні. За яких умов Путін це зробить? Ризик ядерної авантюри Москви зменшився через те, як почав діяти Трамп щодо Росії, але ж загроза ядерного удару все ще зберігається. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ядерна тема актуалізувалася у світі. Путін випробує свій буревєснік, по Україні прилітають ракети дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, здатні нести ядерний боєзаряд. Водночас на тлі зустрічі з Сі Цзіньпіном Трамп дає вказівку Пентагону негайно провести ядерні випробування. А до того у вересні на параді Сі вихвалявся ядерною ракетою, здатною облетіти всю планету. Чому так відбувається і куди ця гра з ядерною темою може завести світ? По-перше, повернуться у режим конфронтації між США та Росією, який нагадує холодну війну. Ініціатором цього, звичайно, була Росія. Вона першою почала практикувати ворожу риторику та позиціонувати себе як відвертого антагоніста Заходу, США та Європи. Саме це дало старт нинішній ескалації, яка мляво розгорталася від моменту Мюнхенської промови Путіна в дві тисячі сьомому і до сьогоднішнього жорсткого протистояння. Новиною нашого часу є те, що Штати, які до останнього не реагували на спроби ескалації з боку Росії, тепер почали відповідати. Спочатку Трамп відправив американські підводні човни з атомними установками до берегів Росії, а тепер вперше за тридцять років ініціював проведення ядерних випробувань. Це означає нову фазу протистояння між Сполученими Штатами та Росією. По-друге, ядерна зброя стала однією з козирних карт у нинішньому протистоянні. Це той важіль тиску, який досі не використовувався, але оскільки хтось першим почав його застосовувати, решта просто змушені були до цього приєднатися. Хай там так, але позиція Трампа щодо Росії справді стала жорсткішою. Влітку у відповідь на заяви Медведєва Трамп сказав, що відправив американські підводні човни до берегів Росії. Це був елемент його позиціонування у цьому конфлікті, який розгортався на наших очах, починаючи з середини літа. Позиція Трампа ставала жорсткішою. Зокрема, про це свідчать такі кроки, як перейменування Міністерства оборони США на Міністерство війни, збір Трампом усіх генералів тощо. Трамп починав використовувати мілітаризацію як елемент своєї політики, і актуалізація ядерної тематики вписується у цю загальну лінію.
Як би дивно це не звучало, але долучення Трампа і США до цієї тематики, принаймні те, що американці почали симетрично відповідати на ядерні погрози росіян своїми погрозами, є фактором, який стабілізує ситуацію і, власне, зменшує ризики.